Знаходимося у місті Горішні Плавні Полтавської області. Тут рік тому був змонтований цей тепловий насос Raymer на 18 кВт. Загальна площа будинку 130 метрів квадратних. Бачимо, добре утеплений. Він знаходиться в окремій котельні. Така технічна споруда. Бачимо, що інверторний компресор Panasonic, один із самих якісних, достатньо безпечний 410 газ. І тут в цих моделях йде влаштований вже Wi-Fi модуль. Маркування. Бачимо, що це однофазна модель. Працює до мінус 30 на обігрів. Бере, бачимо, що споживання в неї в 4 рази менше, ніж видає. Тобто 18 кВт видає, а 4 кВт бере. Траса у нас достатньо довга, десь приблизно 10 метрів. Утеплена, піднімається і йде по стелі. По стелі зафіксовано добре. Насос інтегрований в стару діючу систему разом із твердопаливним котлом і зі старою бочкою для води. Бачимо, ця бочка десь приблизно на 1 тонну. І в нічний період часу, коли електроенергія вдвічі дешевша, тепловий насос дає тепло в цю бочку, нагріває воду. І потім це все йде до приватного будинку, який знаходиться в 5 метрах від цієї старої котельні. Температура, бачимо, що поки що бак холодний. Готуємо систему до зими.
Тепловий насос пропрацював рік і тепер потребує обслуговування. Він достатньо в пильному приміщенні знаходиться, але працює надійно. Перевірили верхній захисний клапан. Потім також обслужили водяний фільтр грубої очистки. Бачимо, що правильне монтування стоїть кран, фільтр-кран для гарного якісного обслуговування. Для гарного обслуговування гідромодуля потрібно обов'язково раз в рік перевіряти водяний фільтр грубої очистки. От бачимо, він у нас достатньо в непоганому стані. Система один рік пропрацювала. Обов'язково також потрібно фільтр промивати після першого запуску. Це обов'язково. Зараз бачимо, рік пропрацювала, система достатньо чиста. Ми її ще раз додатково вимили цей фільтр і зараз монтуємо назад в систему. Обслуговуємо зовнішній блок, обробляємо спеціалізованою хімією, мийка високого тиску. Обробляємо теплообмінник і внутрішній вентилятор зовнішнього блоку. Бачимо, манометр показує 17-17,5 атмосфер тиску. Це свідчить про гарну якісну роботу. Бачимо, манометр показує 17-17,5 атмосфер тиску. Тому бачимо, що все працює якісно і надійно. До речі, дуже важливий нюанс. Теплові насоси, якщо вони працюють цілий рік і на гарячу воду, і на охолодження, і на нагрів, їх треба обслуговувати двічі на рік. Не один раз, а двічі на рік. Тоді вони працюють економніше, якісніше і тихіше. То достатньо тихо працює. В приватному будинку вона не буде привертати зайвої уваги до себе, навіть якщо воно в технічному приміщенні, наприклад, в маленькій котельні чи в туалеті, то вона дуже тихо працює. Є тут інженерне меню, є програми, гарно все працює, бачимо датчики, показують температуру. Є можливість також різні налаштування змінювати в інженерному меню, можливість Wi-Fi під'єднати, можливість дивитися останні помилки і їх оновлювати, скидувати. Це температура, яку він зараз має, 39 градусів, задана 35 градусів.
Це недорогий тепловий насос, бюджетний, але достатньо якісний. Як інсталятор, то скажу, що достатньо якісний теплообмінник, зроблений по принципу промислових камер охолодження, плюс гарний компресор, плюс простота монтажа, дуже просто Wi-Fi налаштовується, простий надійний агрегат. То рекомендую цей агрегат.